Всім привіт! В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. І в цей абсолютно несумний вечір ми будемо розігрувати наступні суми. Мегаджекпот 8 мільйонів 50 тисяч гривень та мегаприз 1 мільйон 100 тисяч гривень. Друзі, але перед тим, як розпочати сьогоднішній тираж, хочу привітати усіх наших колег, які працюють на радіо, із професійним днем. Вітаємо! І нехай ваша професія приносить тільки радість і тільки щастя. Що ж, в нашій студії присутня тиражна комісія, як завжди її представляю, і відразу після цього ми разом з нею оголошуємо, що 1533 тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. Удача має мільйон визначень і відтінків. Ми ж бажаємо вам тієї, яка допомагає стати мільйонером. Номер першої кульки 17. Не бійтеся мріяти, друзі. Знімайте будь-які обмеження і навчіться бути щасливими тут і зараз. Номер другої кульки 21. І вже мчить до нас, котиться. Третя кулька, її номер 35. Ви ж знаєте, що щасливі люди притягують удачу. Отже, ваше щастя є магнітом і для великих грошей. Номер четвертої кульки 8, номер п'ятої кульки 40. І наступна кулька, яка є останньою на сьогодні, шостою, номер 3. Що ж, ви бачите 6 кульок, які стали виграшними на сьогодні, але точно пам'ятайте, що ми ще чекаємо на чарівну мегакульку. Вмикаємо лототрон, і я знаю, чому ж ви так чекаєте, щоб співпав номер виграшної мегакульки із тією, яку ви, сподіваюсь, вгадали. Сьогодні виграшною є мегакулька 2. А чекаєте ви тому, що вона подвоює ваші виграші. Все правильно. Що ж, загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу така: 17, 21, 35, 8, 43 та мегакулька 2. Друзі, я щиро радію за кожного з вас, хто виграв сьогодні гроші. А наскільки великі гроші, ми дізнаємось буквально за мить. Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли 20 гривень, за 4 вгаданих числа 155 гривень, а за 5 вгаданих чисел 2706 гривень. Якщо ж ви правильно вгадали мегакульку, ваші виграші подвоїться. Наступного разу наші призи будуть знову більшими. І будемо грати за мегаприз 1 мільйон 200 тисяч гривень та мегаджекпот 8 мільйонів 100 тисяч гривень. Друзі, завтра, 8 травня, неймовірний день, мамин день. В багатьох країнах світу саме його святкують. Я бажаю вашим мамам залишатися якомога довше поруч із вами. І слухайте, купіть їм лотерейний білет. Їм буде приємно. Миру й достатку вашому дому.